Усім вітання на моєму каналі. Сьогодні гарний сонячний день і у мене є можливість попрацювати в саду. Планую сьогодні стрижку рослин, підготувала інструменти, ножиці, кущорізи акумуляторні, секатори, рукавиці і буду приступати до роботи. У нас 2 неділі йшли дощі, які поповнили запаси вологи у ґрунті, підживили рослини та ще й повпливали на інтенсивність росту, тому стрижка необхідна. Ще обов'язково потрібно покосити газон, провести аерацію. Ця процедура спрямована на насичення ґрунту киснем, водою та мікроелементами. У нас знову ж таки передають дощі, і перед негодою бажано внести осінні добрива, фосфорні та калійні, і тоді вони гарно засвояться. Ще потрібно пройтися біля бордюру кущорізом перед косінням газону. І я планую оформити пристовбурний круг навколо двох моїх красенів, кедрів, ну, але це, мабуть, що не сьогодні, тому що не встигну, бо роботи запланувала надто багато, а часу вже обмаль. Посадивши карликову ялицю Нордмана, я вирішила припідняти гілочки, поставила палиці, закріпила їх, але мені це не було до вподоби. І я сьогодні під кожну гілочку ялиці поклала каміння. Тепер набагато краща буде циркуляція повітря і дуже гарно камінь і стовбур рослини в одному кольорі. І ось такий у мене вже компактний барбарис, я вже його підстригла. А це, уявляєте, у мене насіялась Вероніка, і я вже маю свою розсаду. Добре, що я тут 3 неділі не бігала з тяпкою, а то б точно б зрубала, думала, що бур'яни. І ялинці пуш також за допомогою каміння припідніму гілочки.
На цій хвойній клумбі я висадила троянду міні-едену. У мене вже є два кущика, вирішила посадити ще й тут. Місяць тому я її отримала. Вона прийшла без листя, оце все наросло у мене. І чекаємо наступного сезону. Ось так по краю бордюра прогожуся ножницями. Це акумуляторний кущоріз, слугує мені 5 років. Переважно користуюсь при стрижці листяних рослин та хвойних. В комплект входить дві насадки. У мене компактна, зручна газонокосарка польського виробника. Вона важить лише 7 кг, і це саме, дівчата, для нас. Трьохетапне регулювання косіння, діапазон становить 2 см, 3,8, 5,6. За допомогою міцних пружин можна легко налаштувати газонокосарку під свій газон. І просто потрібно відрегулювати всі колеса до потрібного рівня. Можна косити із кошиком чи без нього, ви самі вирішуєте. Корзина для трави становить 30 літрів. Встановлений екомотор, висока потужність і компактний розмір, зручна мобільна газонокосарка. Так газон виглядає після скошування. Віяловими граблями пройдуся, буду вичісувати. І, здається, на перший погляд, де ж тут суха трава? А подивіться, яку копну сіна я нагребла. Так трава насичується повітрям. І ще була проведена аерація газону за допомогою вил по всій поверхні трави шляхом утворення отворів у верхньому шарі ґрунту. Після цього ми підсіяли траву і удобрили. А на наступний день пройшовся проливний дощ і все це гарно полив. Дуже рано починає сутеніти, але я ще вирішила один кущик лаванди підстригти і отримати не тільки задоволення, а ще й насолодитися ароматерапією. На мене ще чекає 15 кущиків, але я з задоволенням це зроблю.
Ну, минуло кілька днів після всіх маніпуляцій, які ми провели з газоном, і тепер він, надіюсь, зможе успішно перезимувати. Я побувала в одному із розсадників і хотіла вам показати рослини більш детальніше, з назвами, з цінами, але дощ став на заваді. Якщо вам буде цікаво, то обов'язково напишіть, і я з задоволенням туди знову поїду. Бажаю усім гарного настрою, швидкої перемоги. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей!